Всім привіт! Нарешті нам ВГ анонсували, що нас чекає восени. А восени нас чекає наші довгоочікувані режими, на які ми довго чекали. Багато хто вже запитував, ну коли, ну коли вже ці осінні режимчики, які ми любимо покатати. Ну от і нарешті ВГ анонсувала нам ці режими. Вони нам обіцяють дуже багато акцій та сюрпризів восени. І обіцяють не прохолодну осінь, а таку теплу, пекельну осінь. Бойова перепустка стартанула вже. 9-й сезон пішов, останній сезон в цьому році вже пішов. З 8 вересня стартануло. Получається, на танчики 60 ТП Левандовський, Про 65 і AMX 105. Можна на них вифармити хороші 3D стилі, прям класні 3D стилі, зачотні. Ну і плюс додатково жетончики нафармити, щоб забрати собі якусь кобру, люту кобру фугасну, або якісь інші танчики, на що у вас хватить жетончиків, оборудку якусь підзабрати. Ну, коротше, той час, коли треба повернутися і забрати всі свої плюшки з бойового пропуска. 19-й сезон на глобальній карті. Нова ігрова подія. Прям для любителів кланових туз. Раджу всім повертатися, хто любить в кланах, в тусах приймати участь. Кепів трусі, що давайте, давайте готуватися, бо починається двіжуха, в якій теж дуже класно повчаствувати, і там свої дуже класні туси. Тобто від кепів залежить, як, де, куди зіграти, як обіграти, якісь нові тактики придумати, як обманути суперника, як їх переграти, як забрати землю, як фармити на тій землі золото. Ну, коротше, глобальна карта і кланові туси — це дуже круто. Так що, хто не приймає ще участь, я вам раджу залетіть, хоч трошки прийняти, і ви поймете, що це круто. Який же ж вересень без Ваффентрагена? Цієї осені повертається один із найочікуваніших ігрових режимів, який подарує море адреналіну, цей дуже фановий, такий запеклий адреналіновий режимчик, якому то гончі дають прикурити Ваффентрагену, то навпаки Ваффентраген не дає гончим спокійно себе там відчувати. Ну прям дуже класний режимчик, дуже подобається. Дуже подобається на Ваффентрагену давати прикурити гончим. І в той же час гончим дуже подобається ганяти і давати так само Ваффентрагену прикурити. Так що режимчик дуже класний. Пишіть, хто на чому любить дужче грати, чи на Ваффентрагені, чи на гончих, і взагалі як вам цей режимчик заходить чи ні.
З'явиться новий захоплюючий режим «Натиск» на техніці 10 уровня. Ух, класно, так що давайте пилючку протирайте своїх техніки 10 левела, готуйте і попрем в ці турнірчики. Вони нам обіцяють інтенсивні бої 7 на 7 на 10 левелах. Там різні плюшки, тактичні навички, які можна застосовувати після захоплення ключових позицій на карті. Це цікаво. Унікальні рольові навички техніки, які можна також покращувати по ходу бою. Ну і взводи з двох гравців та супервзводи з 7 гравців, а 7 гравців — це круто. Я думаю, що ми з вами щось замутимо, будемо в турнірчик залітати зразу в сімьох і будемо там роздавати тирки-мирки. Рейтингова система, яка нараховує ранг та дивізіони та підбере нам гідного суперника. Це круто, а також багато цікавого нам обіцяють. Так що це круто. 7 на 7 такі турнірчики я обожнюю, чекаю з нетерпінням, і ми будемо з вами щось чудить, щось мудрить. Круто, це круто. Хеллоуін 2022. Я взагалі, мені подобаються такі всякі різні режимчики, які вони заводять. Класно, прям рандом надоїдає, а от в режимчиках поганяти саме то. Вони нам обіцяють, що ми зможемо насолодитися яскравим ігровим режимом у форматі PvP із захоплюючою історією, чарівними відьмами та далеко недружнім котом. Ну, круто, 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 очікуємо цього. У листопаді нас чекає ще третій запуск лінії фронта. Ну, лінію фронта, славнозвісну лінію фронту, з якої можна нормально вигребти серебра, прям нормально лопатою гребти. Це той режим, в якому прям треба впоротися і нормально нафармить, і тоді не плакати, що мені треба фармить, як я зараз плачу, що мені треба фармить. А треба в лінії фронту нормально напрягтися і вифармити нормально серебра, щоб потім не плакати. Ну що ж, очікуємо з нетерпіння цих всіх ігрових режимів і будемо в них залітати, прям з двох ніг будемо влітати і розвалювати ці режими. Так що всім дякую за увагу. Надіюсь, вам цей випуск став чимось корисним, ви щось новеньке дізналися, можливо, ви не читаєте новості ВГ, від мене почули, ви о, все, я треба вертатися, бо там же ж мої любимі режимчики підкатують. Так що всім дякую за увагу, пишіть свої думки, свої передбачення якісь, що ви будете грати, чи ви будете виступати на ГК, чи ви будете в Ваффентрагені тільки впорюватися, на лінію фронту, що ви маєте про лінію фронту, яку думку. Радий буду це все почитати. А так, всім спасибі, радий буду вас всіх бачити в себе на стрімах. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах. Все буде Україна!